Він знову повернувся. Пригожин приїхав до Санкт-Петербурга. Тим часом у британській розвідці кажуть, що головний вагнерівець спричинив розкол в Росії. Хто наступний повстане проти Путіна? Деталі дізнаєтесь за мить. Ви на "Фабриці новин". Мене звати Юрій Бібік. Євгену Пригожину не сидиться у Білорусі. Власник ПВК Вагнера повернувся до Росії. Днем раніше він приїхав до Санкт-Петербурга. Про це дізнався місцевий ресурс "Фонтанка". За його інформацією, Пригожин відвідав обласний відділок ФСБ. Приїхав головний вагнерівець не сам, а з охороною. Видання пише, що кортеж керівника найманців із двох машин припаркувався поруч із приймальнею. Пригожин вийшов із авто і разом зі своїми підопічними зайшов усередину. А от вийшов звідти не з порожніми руками, а зі зброєю, яку у нього відібрали ще під час обшуків 24 червня. Далі цитуватимемо видання. Пригожину повернули два карабіни «Сайга», нарізний австралійський карабін «Штайн Манліхер», напівавтоматичну гвинтівку «Арка» і ще кілька рушниць і пістолетів. Кінець цитати. Примітно, що серед поверненої зброї був і нагородний пістолет «Глок». Його Пригожину свого часу вручив сам Сергій Шойгу. Звісно ж, до того, як між ними розгорілося ось це протистояння. Усю цю зброю вагнерівець склав до авто, і кортеж поїхав. Як бачимо, Пригожин досі розгрібає наслідки свого невдалого заколоту. Проте не він один. Повстання ПВК посилило розкол серед силових структур усередині Росії. Про це повідомляє британська розвідка. Там вважають, що причиною розколу може стати зв'язок Пригожина та генерала Суровікіна. Так, повідомлення про його арешт можуть не підтвердитися, але розвідка Британії припускає, що Кремль все одно буде підозрювати його у зв'язках із Вагнером. Вона описує російського генерала так, процитуємо. Хоча Суровікін широко відомий на Заході своєю жорсткою репутацією, він є одним із найбільш шанованих старших офіцерів у російській армії. Будь-які офіційні санкції проти нього швидше за все викличуть розбіжності, кінець цитати. Причому проблема може виявитися набагато серйознішою. Причиною кризи у російському війську можуть стати і Шойгу з Герасимовим. Після бунту Пригожина в армії Росії та й серед звичайного населення стали з недовірою ставитися до військового керівництва, адже воно проявило слабкість. Про це каже заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Так от, за її словами, розгубленість і пасивність усіх вищих начальників під час спроби заколоту викликали недовіру у рядових та офіцерів Міноборони та Генштабу Росії. Більше того, деякі російські командири не хочуть тепер набирати до своїх підрозділів так званих зеків. Зауважимо, що це в Росії поширена практика, особливо в ПВК «Вагнер», але вона, схоже, стає менш популярною. Ось як це пояснює Маляр, цитуємо. Зазначене пов'язане із підвищеними ризиками дезертирства, проявів непокори та ймовірних бунтів військовослужбовців з числа колишніх засуджених. Кінець цитати. Але навіть за наявності таких проблем в армії Путін робить вигляд, що все чудово. Яскравий приклад: днем раніше, під час засідання Шанхайської організації співробітництва, президент Росії хвалився єднанням усередині Росії. Фактично, в обличчя лідерам інших країн, у тому числі Сі Цзіньпіну, Путін брехав про те, що в ситуації з заколотом тримав усе під контролем.
Цікаво, що він казатиме, якщо умовне ФСБ якоїсь миті, за прикладом Пригожина, захопить владу в країні. До речі, друзі, як вважаєте, чи станеться в Росії справжній розкол через бунт серед силовиків? І які наслідки він матиме для Путіна, зокрема? Пишіть, будь ласка, свої відповіді в коментарях. Побачимось.